Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Тілець на період квітень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Північне сонце повертається дуже швидко, і тільки був ранок, а вже сонечко від нас повернулося. Сподіваюсь, вам краще видно. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут гроші. Вони показують, що ваші якості оцінять оточуючі. Наприклад, ви давно просили іншу посаду по роботі, і нарешті ваше керівництво подивилося, що ви з усім гарно впорались з завданнями і дасть вам, наприклад, цю підвищення в посаді.
Ось тут намисто. Ця картинка показує якесь свято, а також якісь веселощі. Ось тут поруч сова. Ця картинка показує радійте тому, що ви маєте. Іноді нам здається, що ми хочемо чогось більшого, але в певний час обставини нам кажуть: радійте, що ви маєте хоча б це. Ось тут, друзі, дорога. Вона показує, будьте обережні на дорозі. Ось таке значення. Не просто, що ви десь маєте їхати, а будьте обережні на дорозі. Ось цей дім показує, зробіть самі і буде гарний результат. Іноді ми на когось сподіваємось, що хтось або допоможе, або зробить за нас. Але саме ось цей будинок показує, робіть самі і будете мати гарний результат. Ось цей сундук показує багатство. Як ви можете бачити, то гроші в цьому розкладі показує ось цей сундук багатство, а також гаманець. Ось цей гаманець, це він показує гроші. А паперові гроші – це ваші якості оцінять якось тих, хто для вас важливий. Можливо, керівництво, можливо, батьки нареченої або нареченого. Тут у нас квочка, тут у нас півень. Тому їх не можна об'єднати, дві половинки.
Ось тут, друзі, ваш розклад розпочався з риби. Ця картинка показує: отримайте результат тільки тоді, коли докладете зусилля. Тобто, само собою нічого не прийде. Докладіть зусилля і побачите результат, на який ви сподівалися. Якщо, друзі, не встигаєте запам'ятовувати, пишіть собі на лістик. Після декількох таких тренувань, тобто записів, ви зможете самі роздивлятися пасьянс та шукати всі символи для вас, підказки саме на цей період. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Зодіака Тілець. На місяць квітень застереження риби та порада сови. Дуже символічно, друзі, що вам випали тут і риби, і сова. І ще одна карта для тих, хто святкує свій день народження: Тілець, а також Овен. Ми про них забули. Вибачайте, друзі. Застереження риби. Як ви розумієте, друзі, в картах, а також в пасьянсі можуть бути зовсім різні акценти і так, як пояснюється значення карти. Тут риба у вас зробіть, докладіть зусилля і буде результат. А тут риби у вас застереження – це гроші, а також застереження – це поповнення в родині. Ну, скоріш за все, це гроші. Це застереження. А порада сови. Сови означають з кимось порадитися, перш ніж приймати важливе рішення.
Карта для іменинників, планета Місяць. Це планета таємниць. В деяких пасьянсах ще це планета тривожність. А в картах Ленорман це може бути дитяче питання. Мається на увазі батьківські обов'язки, чимось допомогти своїм дітям. Це порада для тих, хто буде святкувати свій день народження. Звісно, можна дослухатися або ні, але це карта на весь рік. І всім цим питанням, як, наприклад, таємниці, намагайтеся уникати всіляких таємниць, коли чесні стосунки прозорі, то результат більш позитивний, такий, на який ви мріяли. І карта для знаку Овен, для тих, хто святкує свої дні народження. Карта Сад – це карта суспільства, успіху в суспільстві, або по роботі, або по якимось своїм особистим справам. Це на рік вперед. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво та зрозуміло, і ми з вами нічого не пропустили. Зовсім скоро на моєму каналі розклади на тиждень. Всіх запрошую. До зустрічі!